Загальні збори відразу, щоб ми рухалися. На загальні збори депутатів міської ради восьмого скликання зареєструвалось чотирнадцять депутатів з двадцяти шести обраних, збори правомочні. Нам необхідно затвердити порядок денний. А що рахункову нашу комісію? Нам необхідно створити комісію по підрахунку голосів на загальні збори, тому пропонується групу підрахунку голосів обрати у складі двох осіб. Інші пропозиції будуть? Немає. Тоді голос... пропоную брати групу підрахунку голосів в наступному складі. Спориш Ольга Васильівна, також Щасливцев Віталій Іванович. Я буду голосувати персонально чи списком? Списком, дуже вдячний. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався, приймається. Будь ласка, займіть місце справа від нас за столом. Шановні депутати, нам необхідно затвердити порядок денний загальних зборів депутатів міської ради восьмого скликання. Вам роздано пропозиції відносно порядку денного, тому пропонується проголосувати за порядок денний за основу. Хто за?
Є пропозиція включити до порядку денного.
Зараз, Олексій, додатково будеш. Хто голосує за основу, хто за? Проти? Утримався, приймається. Додатково, будь ласка.
Додаткове. Про включення в перелік вільних земельних ділянок станом на нуль четверте нуль другого двадцять п'ятого року земельних ділянок сільськогосподарського призначення комунальної власності, право оренди на які підлягають продажу на земельних торгах у формі аукціону.
Дякую. Є запитання, шановні колеги, по цьому питанню? Якщо немає, тоді пропонується проголосувати, включити це питання до порядку денного на загальні збори. Прошу голосувати, хто за? Проти? Утримався, приймається. І голосуємо за порядок денний в цілому. Хто за? Проти? Утримався, приймається. Чудово. Переходимо до розгляду питань порядку денного і пам'ятаємо, та, є пропозиція. Розглядаємо всі питання. Якщо немає зауважень, пропозицій чи змін, об'єднуємо, голосуємо пакетом і голосуємо один раз поіменно. Добре? Дякую. Тоді переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про затвердження звіту про виконання бюджету Путивльської міської територіальної громади за дві тисячі двадцять четвертий рік. Сергій Васильович, будь ласка.
Шановні депутати, на ваш розгляд виноситься питання про виконання бюджету Путивльської міської територіальної громади. Питання виноситься відповідно до частини четвертої статті вісімдесят Бюджетного кодексу України. За січень-грудень дві тисячі двадцять четвертого року до бюджету Путивльської міської територіальної громади надійшли кошти у сумі двісті два мільйона двісті двадцять одна тисяча дев'ятсот, з яких сто вісімдесят мільйонів чотириста чотири тисячі двісті доходи загального фонду, двадцять один мільйон вісімсот сімнадцять тисяч сімсот доходи спеціального фонду, що становить сто десять цілих вісім відсотків від річних призначень.
Власних доходів загального фонду за січень-грудень дві тисячі двадцять четвертого року до бюджету Путивльської міської територіальної громади надійшло у сумі сто сім мільйонів дев'яносто п'ять тисяч п'ятсот, базової дотації сімнадцять мільйонів п'ятсот дев'яносто сім тисяч двісті, додаткової дотації з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення повноважень органів місцевого самоврядування на деокупованих, тимчасово окупованих та інших територіях України, що зазнали негативного впливу у зв'язку з повномасштабною збройною агресією Російської Федерації шість мільйонів сто вісімдесят чотири тисячі двісті. Субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом, це освітня субвенція сорок два мільйони шістсот п'ять тисяч триста. Субвенції з обласного бюджету іншим місцевим бюджетом шість мільйонів дев'ятсот двадцять дві тисячі. Стан виконання власних доходів за звітний період становить сто шість відсотків, тобто доходів надійшло на шість мільйонів сто шістдесят чотири тисячі триста більше, ніж заплановано. В порівнянні з минулим роком надходження у співставних умовах збільшилось на чотирнадцять мільйонів дев'ятсот три тисячі двісті, тобто це доходи без урахування П Д Ф О з військовослужбовців. В результаті проведеної роботи виконавчим комітетом та виконавчими органами вдалося додатково залучити до бюджету кошти в сумі два мільйони шістсот чотири тисячі вісімсот. А саме, за результати проведених ау-, аукціонів укладено дванадцять нових договорів на оренду земельних ділянок на суму один мільйон чотириста вісімдесят чотири тисячі сто. В результаті залучення чотириста двадцять три особи на суспільно корисні роботи до бюджету надійшли кошти в сумі сімсот двадцять сім тисяч двісті. За результатами роботи комісії з питань наповнення бюджету, забезпечення своєчасності та повноти сплати податків, додатково залучено кошти в сумі двісті чотирнадцять тисяч двісті. Внаслідок зменшення податкового боргу на сто вісім тисяч сімсот. В результаті судової та претензійної діяльності шістдесят п'ять тисяч сімсот. В результаті укладання нових договорів на оренду комунального майна чотири тисячі дев'ятсот. У структурі доходів найбільшу питому вагу займає податок та збір на доходи фізичних осіб п'ятдесят відсотків. Єдиний податок дев'ятнадцять цілих три відсотка, податок на майно вісімнадцять цілих чотири відсотка, у тому числі плата за землю шістнадцять цілих вісім відсотків. Податок на рехо-, на нерухоме майно складає півтора відсотка. Акцизний податок сім цілих сім відсотка, плата за надання адміністративних послуг один цілих один відсоток. Найбільшими платниками податків до бюджету громади є С С К Ярославна, який сплатив до бюджету шість мільйонів вісімсот вісімдесят п'ять тисяч шістсот, Карла Маркса два п'ять мільйонів чотириста дев'яносто дві тисячі дев'ятсот, Агрипорт Норд п'ять мільйонів двісті шістдесят одна тисяча шістсот, Райс Північ чотири мільйони сто одна тисяча чотириста. Е, В розрізі податків я інформацію, думаю, не буду. Що стосується видаткової частини. Видаткова частина бюджету Путивльської міської територіальної громади за дві тисячі двадцять четвертий рік виконана в сумі сто дев'яносто чотири мільйона дев'яносто тисяч дев'яносто тисяч п'ятсот. Видатки загального фонду бюджету склали сто сімдесят два мільйона сто сорок дві тисячі двісті або дев'яносто шість відсотків від плану на рік з урахуванням змін. Видатки спеціального фонду склали двадцять один мільйон дев'ятсот сорок вісім тисяч триста.
У структурі видаткової частини по загальному фонду найбільшу питому вагу займають видатки на освіту п'ятдесят вісім і шість відсотка. Видатки на державне управління складають чотирнадцять і чотири відсотка, житлово-комунальне господарство шість і вісім відсотків, культура і мистецтво шість і шість відсотка, соціальний захист та соціальне забезпечення шість і три відсотка, охорона здоров'я два і шість відсотка, фізкультура і спорт один і три відсотка, інші галузі три і чотири відсотка. Структура видаткової частини загального фонду за економічними категоріями виглядає наступним чином. Оплата праці та нарахування складають сімдесят п'ять і дев'ять відсотка. Оплата комунальних послуг та енергоносіїв шість з половиною відсотка, придбання предметів, матеріалів, обладнання та інвентарю чотири і дев'ять відсотка, оплата послуг крім комунальних три і три відсотка, субсидії та транспорту підприємствам шість і вісім відсотка, інші статті два і шість відсотка. Ну, думаю, всю пояснювальну записку я не буду зачитувати.
Інформація, думаю, буде. Хто захоче, може знайомитися більш детально і на сайті, і не тільки.
Да. Тому, відповідно до рішення сесії, пропонується затвердити доходу та видаткову частину в цифрах, які зазначені. Тобто по доходах двісті дві тисячі, по видаткам.
Є запитання, шановні колеги? Нема запитань? Йдемо далі, дякую. Про внесення змін до рішення сімдесят четвертої сесії Путивльської міської ради восьмого скликання від двадцять четвертого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого номер двадцять п'ять сімдесят три ем ер про бюджет Путивльської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік.
Ну, відповідно до офіційного висновку виконавчого, фінансового управління виконавчого комітету Путивльської міської ради пропонується затвердити залишок і направити на наступні статті. дванадцять мільйонів чотириста дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот дев'ятнадцять гривень направити відділу освіти на забезпечення видатків на заробітну плату. По спеціальному фонду розподіляємо кошти залишок субвенцій, які у нас залишились, це субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів початкових класів закладу загальної середньої освіти у сумі шістсот двадцять дев'ять тисяч шістсот і субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на покращення якості харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти у сумі двісті тридцять три тисячі шістсот. Тобто за-, розподіляємо залишок по спеціальному фонду і по загальному фонду і зменшуємо незабезпеченість з двадцяти двох мільйонів на даний час у нас незабезпеченість, ми направляємо майже тринадцять мільйонів на покриття незабезпеченості, і у нас залишок остається дев'ять мільйонів станом на звітну дату.
Дякую, Сергій Васильович. Тобто, що ми розуміли, двадцять четвертий рік ми закрили, слава Богу, з мінусом сорок мільйонів п'ятсот чотирнадцять тисяч дев'ятсот гривень. Залишок залишився за рахунок в кінці року, можна сказати, надходжень додаткових коштів, але були прийняті жорсткі міри, скажімо так, економії і заходи, що, в принципі, врятувало нас, і кожен освітянин, кожен працівник міської ради отримав заробітну плату. Зараз знову новий рік. Бюджет держава довела на освіту лише на вісім місяців, не на дванадцять.
Тобто ми не розуміємо на сьогодні до кінця, що буде з вересня. Тому що, я так розумію, всі дивляться на реформу освіти, які рішення будуть прийматися органами місцевої влади, які будуть скорочення навчальних закладів у зв'язку з реформою сорок п'ять осіб має бути в цьому навчальному році, який почнеться з вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Школи, які не мають сорок п'ять чоловік, або зачиняються, або, відповідно, переходять на навчальні початкові класи. Тобто держава поки отримала, ну, і надала нам відповідно роз'яснення зобов'язання, що вона буде фінансувати школи, якщо вони будуть мати там перші, четверті класи. Враховуючи ситуацію, жодна сільська школа фактично на сьогодні у нас не підпадає під цю реформу. сорок п'ять чоловік нема ніде, в жодній сільській школі. Чому і була проведена відповідна комісія з відповідними пропозиціями, тому що люба реорганізація, ліквідація чи інше має бути за рік на сьогодні по закону. Будемо дивитися по надходженнях і хочемо, не хочемо приймати відповідні рішення. Ми отримали листа від Міністерства освіти, яке ми зверталися, коли до нас приходили батьки ще Руднівського ліцею, в тому числі за рахунок збереження їх. <clears throat> Тому нам чітко Міністерство освіти розписало, ми його публікуємо цю відповідь, щоб люди також почитали, тому що вихід є лише один – модернізація освітньої мережі. Це і означає приведення до відповідного, скажімо так, нормативу по кількості учнів у школах. Тому що, нагадуємо знову, дві тисячі двадцять п'ятий двадцять шостий навчальні роки – це сорок п'ять чоловік, а з дві тисячі двадцять шостого на двадцять сьоме це має бути в школі шістдесят. Тобто навіть де буде, якщо шляхом об'єднання учнів сорок п'ять, в наступному навчальному році ця норма має бути шістдесят. А в нас ніде це не виходить. Ну, щоб ми це чудово розуміли, і які витрати може нести і буде нести місцевий і державний бюджет. Ну, державний вже не буде нести, бо залишать або нам, як хочете, або вирішити питання самостійно. Тому така от історія, щоб ми це чудово з вами розуміли і думали. Чому і зараз всі залишки, які в нас є, фактично йдуть на сферу освіти для забезпечення сталого освітнього процесу, який буде проходити в нашій громаді. Далі будемо дивитися. На сьогодні важко щось сказати, тому що, прораховуючи наш бюджет, який ми приймаємо з вами в грудні минулого року на рік вперед, ми не можемо сказати, що буде від державного бюджету на освіту далі. Тому що, на жаль, з порушенням норм, знову, на вісім місяців розрахувати, що буде далі, неможливо.
Бо питання, дасть держава гроші на людей чи не дасть, тут таке, під сумнівом. Це зараз у нас там дев'ять мільйонів буде залишки, але якщо фінансування не буде надано в повному об'ємі субвенції на зарплату вчителям після восьми місяців, відповідно, це, як завжди, буде питання, чи звертатися вчителям до суду на державний бюджет, бо це їхній обов'язок, не наш, нагадуємо, або якщо в нас буде потенціал і ресурси, це вже ми з вами будемо вирішувати, якусь частину закривати самостійно. Або знову ж відправляти людей на простій за власний рахунок чи не тільки. Це ми маємо розуміти, що нас попереду ще чекає багато чого цікавого, бо планування воно завжди має бути з якимись цифрами, які ми не бачимо, планувати неможливо. Добре, питання ще є, шановні колеги? Якщо немає, йдемо до наступного питання про розгляд звернення бійців, не будемо казати, якого батальйону, неважливо, щодо виділення коштів субвенції.
Ну, розглянувши звернення бійців, Путивльська міська рада констатує, що у зв'язку з прийняттям змін до бюджетного кодексу у нас було вилучено П Д Ф О. За минулий рік ми констатуємо, що надійшли кошти майже тридцять мільйонів до державного бюджету, які перед цим зараховувалися до місцевого бюджету.
Сергій Васильович, ти ж за це П Д В мене вже замучив. Все, П Д Ф О забули. На сьогодні ми маємо що? Власний бюджет, з якого що? З урахуванням того, що дев'ять мільйонів гривень ще під сумнівом, ще під сумнівом фінансування освіти і далі, поки це питання відкладається до наступного.
Ні, я
Зрозуміло, що ми втратили і втрачаємо військове П Д Ф О. Зрозуміло, що десять відсотків з цього П Д Ф О мало би надходити на відповідні військові формування і підрозділи з розрахунку, як і казала держава, дев'яносто до державного бюджету, десять має залишатися на підрозділ. Це вже інше питання, історія. Ці звернення були, є і будуть, і нікуди ми не дінемося. Що вони, чому вони будуть? Це так само, як і вчора в мене були знову хлопці, їх відправляють в напрямку Курську, різні підрозділи, які перебувають тут. І ставиться чітке завдання кожному підрозділу об'їхати всі міські, сільські територіальні громади і попросити усі грошей. Але враховуючи, що громади прикордоння і так несуть тягар по забезпеченню всіх підрозділів формувань, які в них і так знаходяться на території, це не є доцільним, тому що в нас є втрати відповідні і відповідні зобов'язання перед іншими підрозділами, які обороняють нашу громаду і наш державний кордон. Тому з такими проханнями, як ми вже казали, їм краще звертатися там, де немає військових формувань, там, де несуть такі затрати, як несемо ми і разом з вами тут сьогодні, і допомагаємо військовим, але тільки в інших напрямках для забезпечення їхнього побуту і реального потенціалу по обороні кордонів, в тому числі нашої громади, нашого державного кордону. Тому і є пропозиція. Ми втрачаємо, і з такими зверненнями я розумію, що хлопці не орієнтуються, вони з інших регіонів України, можливо, не думають, що так ми живемо, як і всі інші. Не живемо.
Не живемо. Тому до них краще, їм буде краще звертатися там, де немає військових формувань, де громада не відчуває в такому темпі війну, як відчуваємо її ми, і там треба дивитися і просити гроші.
Ну і тому, відповідно до частини четвертої статті сімдесят сім Бюджетного кодексу, у зв'язку з незабезпеченістю, яка була станом на перше нуль перше дев'ятнадцять мільйонів двісті сорок п'ять тисяч, ми відмовляємо у виділенні коштів.
Поки фінансування в громад, щоб ми розуміли, вся Сумська область – це п'ятдесят одна громада. вісімнадцять – це громади прикордоння, які всі втратили з, у зв'язку з релокацією, з переїздом людей, у зв'язку з п'ятикілометровою зоною, яка не обробляється. І будемо реалістами, нам треба вижити, хоча б на сьогодні, зараз. І тому всі надходження переїхали до центральної Західної України, весь бізнес переїхав туди, бюджети там збільшилися, отам і треба просити. Ну, як кажу, є, кажу, як є. Це має бути так, а не розказувати, що всі мають щось робити. Ми вкладаємось. І так вкладаємось, і допомагаємо. Зараз наша техніка працює на об'єкті критичної інфраструктури, щоб його забезпечити від ворожих ударів. І це також робота, яка має фінансуватися, і вона фінансується за рахунок нашого місцевого бюджету. Її не видно буде, але вона робиться і сьогодні в тому числі. Дякую. Добре, про наступне питання. Дякую, Сергій Васильович. Про оголошення аукціону та затвердження умов оренди частини нежитлового приміщення. Микола Федорович, будь ласка.
Шановні депутати, до нас звернулося наше комунальне підприємство Путивльська міська лікарня з наміром здати в оренду один метр квадратний приміщення, що знаходиться на першому поверсі будівлі поліклінічного корпусу для розміщення програмно-технічного комплексу самообслуговування. Згідно з цим рішенням ми затверджуємо умови оренди і оголосимо аукціон. Значить, стартова орендна плата двісті сорок сім гривень за цей квадратний метр, реєстраційний внесок вісімсот гривень, гарантійний внесок чотириста дев'яносто п'ять.
Зрозуміло, колеги, про що мова? В поліклініки є термінали, в яких людина може прийти, там, здійснити якусь оплату там, послуги чи іншу. І такий квадратний метр йде зараз на аукціон, щоб ми розуміли, про що йде мова. Нема запитань? Дякую, тоді йдемо далі. Про використання деревини після видалення зелених насаджень.
В зв'язку з виробничою необхідністю просимо передати від Зарічанської філії Путивльського ліцею номер два імені Героя Ба-, Григорія Базими виконавчому комітету Путивльської міської ради сорок кубічних метрів дров для опалення адміністративної будівлі по вулиці Героїв Путивщини, вісімдесят чотири. Там зараз будівля не опалюється, дрова там не потрібні. Все.
Дякую. Є запитання, шановні колеги? Немає, йдемо далі. Про надання дозволу комунальному закладу Центру позашкільної роботи Путивльської міської ради на списання та демонтаж прибудови під літерою А.
До нас звернулися комунальний заклад Центр позашкільної роботи про дозвіл на списання та демонтаж прибудови до будівлі комунального закладу Центру позашкільної роботи. Згідно з цим рішенням ми надаємо їм дозвіл. Вони підготовили всі необхідні документи, є необхідні підтвердження і висновки. Прошу прийняти це рішення.
Є запитання, шановні колеги? Немає, йдемо далі. Тоді дякую. Так, Микола Федорович, все. Так? Дякую. Наступне питання про затвердження технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок рекреаційного призначення, земельної ділянки загального користування, відведені під місця поховання на території Путивльської міської територіальної громади. Олексій Сергійович, будь ласка.
Даним рішенням ми затверджуємо технічну документацію з інвентаризації. Це е, на, нашу, е, на наше рішення розробили нам документацію. Це кладовище по вулиці Сло- провулок Слобідський, вулиця Кролевецька і вулиця Базими. Цю документацію ми затверджуємо, присвоєні кадастрові номери вже.
Дякую. Є запитання, шановні колеги? Немає, йдемо далі. Шановні колеги, наступні зараз питання, вони фактично плюс-мінус однакові, тому Олексій коротко розкаже суть основного, а кадастрові номери там будуть різні. Це буде про поділ земельної ділянки, кадастрові номери, і пішло по порядку, які в порядку денному. Будь ласка, Олексій.
Е, Даними рішеннями ми ділимо земельні ділянки, які е, більше двадцяти гектар, е, а щ- зараз відповідно до законодавства на аукціон, якщо виставляється земельна ділянка, вона бо- повинна бути двадцять або менше гектарів. Тому вказані земельні ділянки ми ділимо на дві або на три земельні ділянки. Де дані земельні ділянки знаходяться на території Вяземського старостинського округу і Чорнобривкінського старостинського округів. Це земельні ділянки, які ми е, розірвали договори оренди з е, Карла Маркса і е, Агріпорт Норд.
Тобто те, що ми робили з вами, тобто договори на сьогодні вже є розірвані, але для того, щоб вирішити питання там передачі в аукціон або для роботи нашого комунального підприємства, зроблена відповідна документація по поділу цих земельних ділянок, оскільки там були поля по п'ятдесят і більше гектарів, але якщо ми вирішимо там піти на аукціон, воно має бути не більше двадцяти сьогодні по новим нормам. Чому цей поділ вже на сьогодні на частину земельних ділянок ми, можливо, ще будемо збиратися на цьому тижні або на наступному, мають бути на виході, і буде відповідна реєстрація, і потім буде вирішена подальша доля відповідно цих земельних ділянок по майбутньому. Але на дванадцять відсотків, маємо розуміти, сьогодні в громаді не працює. Зараз реалії інші і для аграріїв, і для всіх, тому треба це враховувати на сьогодні і в подальшому. Дякую. Є запитання, шановні колеги? І плюс, це додатково ж сюди буде, правильно, Олексій?
Додатково так.
Е, Про включення в перелік вільних земельних ділянок станом на нуль четверте нуль друге двадцять п'ятого року земельних ділянок сільськогосподарського призначення комунальної власності, права оренди на які підлягають продажу на земельних торгах в формі аукціону. В даний перелік входять всі земельні ділянки, які попереднім рішенням поділені. Е, Першим пунктом цю земельні ділянки включаються е, до права, е, права оренди, до, зем-, до списку права оренди, на які підлягають продажу на земельних торгах у формі аукціону згідно додатку. Другим, е, другим рішенням визначаємо цільове призначення даних земельних ділянок нуль один нуль один для товарне сільськогосподарське виробництво. І третій пункт – це земельні ділянки включені до переліку вільних станом на двадцять восьме, е, на нуль четверте нуль друге дві тисячі двадцять п'ятого року земельні ділянки сільськогосподарського призначення комунальної власності, права оренди на які підлягають продажу на земельних торгах у формі аукціону, не можуть відчужуватись, передаватись у заставу, надаватись у користування до завершення торгів.
Дякую. Це трошки маленькі страховки, які необхідні нам, тому що деякі товариші намагаються трошки почудити, але ми їм покажемо, як не треба робити, скажімо так. Є запитання, шановні колеги? Якщо немає, є пропозиція з питання номер один по питання номер шістнадцять, це шістнадцяте буде додаткове, об'єднати і проголосувати пакетом. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається. Чудово. Переходимо до голосування. Так, Давидова, Дадикіна, Кірєєв, Кобзарьов, Ковальов, Літвінов, Лук'яненко, Новобранний, Спориш, Щасливцев, Теленков, Федорова, Черв'яцов, Черв'яцова. Дякую. Рішення виносяться на сесію і будуть у нас розглядатися.
Я ж хочу наголосити, ми з вами на загальних зборах е, голосуємо за те, що рекомен- рекомендуємо або не рекомендуємо підготовлені спеціалістами проекти рішень на розгляд сесії.
Виносимо, так. А на сесії ми вже їх остаточно затверджуємо або не затверджуємо.
А на сесії вже остаточно приймаємо рішення.